Я офіцер-рятувальник Дорошівської та Прибужанівської громад. І моя головна мета – це захистити людей у будь-якій надзвичайній ситуації.
Також офіцера наш планує так, клас безпеки. Ну, в укритті також пройдемося.
Безпосередньо офіцер-рятувальник громади допоможе нам вирішувати швидко та якісно всі питання, пов'язані із цивільним захистом населення, з пожежною безпекою, з безпекою в закладах освіти та закладах соціальної сфери.
Ну, заплануємо, можливо, наступного тижня.
Навчаємо дітей та дорослих, як поводитися під час пожежі, надзвичайних ситуацій та в умовах сьогодення, а тобто повітряної тривоги. Разом ми відпрацьовуємо дії, вчимося швидко і правильно реагувати, щоб зберегти власне здоров'я та життя.
Повертаємося тією ж стежиною, якою ми прийшли, і вже потім, а вже потім делегуємо до батьків, до дорослих. Запам'ятайте, будь ласка, як потрібно тримати вогнегасник.
Ми дуже задоволені, що в нашій громаді працюють такі фахівці. Ці люди м, безцінні для нас, тому що ми працюємо е, в таких умовах складних, умовах, коли е, саме головне – це безпека, безпека життєдіяльності людини. Е, Коли ми плануємо спільні заходи, в нас це дуже вдало вдається.
Дуже велика провела. Ну, ось одне речення, це так, що ліквідації надзвичайних ситуацій, ліквідації пожеж.
Велику роль у нашій роботі відіграє співпраця з фахівцями місцевої пожежної охорони. Разом ми координуємо дії та забезпечуємо максимальний захист громади.
Та ні, це, ну, це тут описується техніка безпечності.
Кожен день при вході.
Ну так. Да.
Інформування населення – це шанс врятувати життя та здоров'я. Я впевнена, що, дотримуючись простих правил пожежної безпеки, техногенної безпеки, ми робимо нашу громаду більш захищеною. Бути офіцером-рятувальником – це не лише професія, це відповідальність і велика честь служити громаді.